Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Информацию подтвердил в том числе некогда миролюбивый гражданин Франции Эммануэль Макрон. Абсолютно наглая морда вышел накануне и сказал, что и самолеты будут. Почему, говорит, будут? Потому что сейчас решение не принято, но прямо сейчас мы начинаем тренировать украинских солдат. А зачем вы начинаете тренировать украинских солдат и пилотов, если не будет самолетов?
Вони ніяк не можуть второпати, що норми міжнародного права в світі, вони не такі, як норми цього права в їхньому баченні. Крим – це суверенна територія України. Кримський міст збудований незаконно. Запорізька область, Херсонська область, Донецька область, Луганська область – це все територія України. Ми її відвоюємо. І я знаю, що Україна також виступає за те, що, ну, що якби підтверджує, що ми не будемо використовувати західні озброєння для того, щоб бомбардувати там мирну інфраструктуру, мирні міста на території Російської Федерації. Але ж питання в тому, що західний світ розуміє, що агресора, ну, в білому пальто, лише сидячи на своїй території, ніяк не здолати. Тобто літаки, які летять по території Росії і кидають баражуючі боєприпаси, їх треба якось збивати. Ну, наприклад, їх можна збити за допомогою систем ракет повітря-повітря, які запускаються з відповідного типу літаків. Ми ж не проти мирного населення Росії, ми ж ведемо цивілізаційні, скажімо так, намагаємося вести війну згідно норм міжнародного права. Хоча я, як військова людина, я розумію дуже багато речей, що не розгромивши там інфраструктуру окупанта на його території, та, яка служить виробництву, тобто так само енергетичні об'єкти, завод там Уралвагонмаш там і так далі, ті, які випускають дуже багато нехороших речей, котре нищить, руйнує Україну. Ну, я розумію, що це треба робити. Політика трошки вона по-другому літає, але саме цікаве в цих всіх речах, вони з недоумінням, вони не розуміють. От, тобто, розумієш, вони ж все ніяк не можуть зрозуміти, що не Україна бомбила Москву, а Росія бомбила Київ. І після останніх бомбардувань, таких як балістичних ракет, кінжал і так далі, ми ж можемо лише прогнозувати, що може бути далі. Можна було би посміятися там над Скабєєвою, чи над Захаровою, чи над їхніми іншими пропагандистами, такими там як Соловйов, там, хто там ще там, ну їх там дофіга є, я їх там всіх по прізвищам не знаю. Але справа в тому, що в них зараз паніка, тому що їм нема куди дітися. Вони вже на себе абізи взяли. Гаазький трибунал, він же ж такий, він цікавий, він же ж показує, що іноді судять не лише диктаторів, але й пропагандистів.
І от ця їхня гебельщина, яка сьогодні працює в російському телевізорі, вона вся буде потім бігати з задницею в милі, як то кажуть, і думати, де б то її пристроїти. Ну так воно відбудеться даже. І в них зараз, от в них реально зараз паніка. І я думаю, що будуть підвищуватися ставки, я думаю, що їхні наративи, там, ядерне оружие і так далі, вони будуть далі це впарювати. До речі, ну, можливо, ця програма, вона не передбачає такого більш серйозних роздумів, але я хочу сказати, що 30% росіян виправдовують ядерну удари по Україні.
Левада це сказала абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Тобто, так. І справа в тому, що вони тут до цього підводять, але перший, я не пам'ятаю, як то називається ця хвороба в психіатрії. Ну, тобто, коли людина наярює якусь тему і хоче домогтися якогось результату, заперечуючи наслідки цього результату по відношенню до себе. Тобто, ну, я не пам'ятаю, я не психіатр, от, але тим не менше, що це одне із захворювань. І от вони зараз в недоумении від Макрона, вони в недоумении там від того, що Україна їх б'є, вони в недоумении в дуже багатьох речах, але саме головне їхнє недоуміння – це куди після війни пристроїти свою задницю.
Гааги боятся, в лес не ходить.
Коли буде F-16, ми виграємо цю війну. Якщо він нарешті прийде в Україну, і якщо він стане на бойове чергування вже відповідно в різних регіонах, на наших оперативних аеродромах. Перше, так, звичайно, ми і нашим західним партнерам щоразу наголошували, для чого нам потрібен F-16 у першу чергу. Не можемо ми існуючими засобами протиповітряної оборони ще радянських часів, так С-300, Бук-М1, перекрити всю територію України. Ми отримуємо поставки західних систем ППО, таких як NASAMS, IRIS-T, Patriot, уже SAMP/T, також ППО сухопутних військ Кроталь, Гепард, Евенджер, такі от із основних я нагадав, є ще й інші. Територія України велика, протяжність державного кордону теж велика, а лінія фронту, враховуючи Білорусь, Придністров'я і Чорноморське узбережжя, понад 2,5 тисячі кілометрів. Тому перекрити так все просто ППОшними комплексами, ну, на жаль, не вдасться. Тому нам потрібен F-16 для того, щоб він теж став частиною ППО. Він і є частина ППО. Є зенітно-ракетне прикриття знизу, а є винищувальне прикриття зверху. Тобто можна працювати по повітряних цілях як знизу, так і зверху. Тобто там, де немає ППО, буде працювати винищувач. Радянські міги та сушки не спроможні сьогодні ефективно та якісно відпрацьовувати по дронах камікадзе, таких як «Шахед», А це питання дронів камікадзе буде тільки нарощуватись, і неспроможні ефективно та якісно виконувати завдання проти крилатих ракет. F-16 з сьогоднішніх модифікацій, він для цього створений, щоб стати частиною ППО і ефективно перехоплювати такі типи повітряних цілей. Ну, але це перший момент. Другий момент, для чого потрібен F-16, це зрозуміло, що весь спектр того озброєння, яке він має, далекобійна, високоточна, надзвичайно ефективна зброя, надзвичайно якісна зброя, яка буде вражати ворога. Частково ми вже використовуємо цю зброю на мігах, але вона не має такого ефекту, як буде мати з F-16, тому що в рази зросте ефективність застосування ракет «Харм», керованих авіабомб «Джейдам» і так далі. От, власне, F-16 допоможе нашим наземним військам швидко деокупувати нашу територію. Він буде завдавати ударів по командних пунктах, по угрупованнях військ і, головне, по логістичних ланцюгах постачання ворога. Так само F-16 може навести порядок і на морі, маючи ракети такі протикорабельні, які можуть, ну, в принципі, легко справитись з Чорноморським флотом. Тому F-16 багатоцільовий, от я вам перелічив ті всі його якості, це багатоцільовий літак, може працювати по повітряних, наземних і надводних цілях, бо має ракети «Гарпун» в тому числі на озброєнні.
Ну да, конечно, интенсивное время начинается. Вот, соответственно, как бы и с контрнаступом и со всем остальным. Вот, пиковая эскалация, собственно говоря, как и прогнозировалось. На этом фоне, конечно, крайне важно понимать, как бы, какой из этого всего выход будет в долгосрочной перспективе и что будет как бы потом. Когда-то же все закончится, в принципе.
Щодо Маріуполя, адже там було дуже неспокійно і напередодні, та і сьогодні вдень теж було гучно. Можливо, маєте якусь інформацію, окрім тої, яка вже була оприлюднена. Що там сталося?
Ну, давайте говорити про те, що, на жаль, досі працює понтонна переправа, паромна переправа, перепрошую, Єйськ-Маріуполь, якою кожного дня з тилових районів Російської Федерації, а саме Єйська, перекидається військова техніка, спорядження, особовий склад країни-окупанта. Все це базується в тому числі на території Маріупольського летовища. Власне, по цій території було нанесено ракетного удару. Те, що повідомлення наразі звучать до більше 20 загиблих окупантів, велика кількість знищеної бронетехніки. Варто говорити про те, що Збройним силам України, якщо вже підтверджений факт застосування крилатих ракет повітряного базування виробництва Великобританії, варто звернути увагу все ж таки на функціонування цієї паромної, понтонної, ще раз перепрошую, переправи. Бо це є одна з логістичних складових окупаційної армії, яка дозволяє функціонуванню окупаційних підрозділів як на території Донецької, так і відповідно Запорізької і Херсонських областей.
Можемо говорити про те, що встановлення контролю над територіями місць, а тимчасове базування особового складу – це територія Маріупольського летовища, і, відповідно, ще є два квадрати, які ми передали розвідтовариству, дозволить знизити ризики, власне, щодо передислокацій і накопичення окупаційних підрозділів безпосередньо в тилових районах Донецької області.
Я так розумію, пане Дмитре, нам слід чекати супутникових знімків для того, щоб зрозуміти, що окрім місць базування було уражене.
Так.
Зрештою, якщо це поблизу летовища, то, можливо, і частина авіа.
З'єднань, абсолютно точно. Давайте говорити про те, що Єйськ – це фактично ключове місце дислокація авіаційних з'єднань Російської Федерації, які наносять ракетно-бомбові удари по території України. Варто й говорити, що там знаходяться не тільки летовища, але й відповідно ремонтні бази. Тому я не виключаю, що на момент нанесення ракетного удару там на території Маріупольського летовища знаходилися і гелікоптери, скоріше за все гелікоптери.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.